Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні я хочу розповісти вам про свої б'юті-знахідки, які я збирала протягом місяця. Тут у нас буде бюджетна, якісна косметика, яка допоможе вам зробити крутий макіяж. Робимо традиційний кофт. Сьогодні це в мене чай із саусепом. Я не знаю, хто вигадав цей чай із саусепом, хто його почав збирати, але це просто щось unbelievable. Тому за вас, сподіваюся, що ви там у теплі, також із чайочком, з кавусею. І розпочинаємо наш сьогоднішній макіяж. Заколюємо з вами волосся, щоб воно нам не заважало. Мені із Аліекспресу прийшли ось такі неймовірні щипчики для волосся, щипчики, заколки, називайте як хочете. Але це просто щось нереальне. Вау, в мене ще є з таким хвостом русалки. І я думаю, що коли мені прийде повністю все моє замовлення з Аліку, яке я робила ще місяць тому, то ми з вами зможемо зробити огляд на всю цю красу. Як заколоти це волосся так, щоб я не виглядала, як облізла якась воша? Сьогодні у мене такий стиль луски і сорочка під цей стиль луски, і сподіваюся, що наш макіяж не буде як у якоїсь лишайної рибини. Перша знахідка і одразу розрив – це ось такий тональний від Lamel, і це у нас Clear Face. Зізнаюся чесно, коли я дивилася на полицях на цей тональний, то я обходила його десятою дорогою, тому що я думала, що це щось таке жахливе, що я цього точно купувати не хочу, але я вирішила в магазині протестувати і протестувати одразу не на руці, а спробувати з тестера таку невелику частинку нанести собі на обличчя і подивитися, що ж воно там буде. І виявилося, що цей тональний класно ліг на мою шкіру. Я не знаю, чому я його весь цей час уникала, але він ліг ідеально. Я ще про нього навіть зняла TikTok, і Lamel потім цей TikTok додав собі в Інстаграм із моїм обличчям, тому я навіть була у Ламеля вже на сторіночці, чому я дуже і дуже тішуся. Це уже щільненький тональний. Якщо порівнювати із отим від Lamel Smart Skin, то це уже реально щось щільне. Якщо порівнювати взагалі з іншими тональними, то це буде тональний такого середнього перекриття, і я вважаю, що на осінь-зиму саме те, що потрібне. Єдиний його мінус – це те, що я взяла найсвітліший відтінок, і він мені трохи жовтить. Я думаю, що цей тональний має підійти, в принципі, будь-якому типу шкіри, тому що він і не сильно сушить, але не дає якогось неймовірного сяяння на вашому обличчі. Фініш у нього такий трохи матовий, але в той же час він і гарно сяє. Не можна сказати, що ви нанесли на себе якусь маску, яку не можна змити, і все. Ні, він трохи сяє, але при цьому шкіра виглядає матовою. Немає такого ефекту, як від ось того мого улюбленого від Seventeen. Якщо ж ви, як і я, білосніжка, але боїтеся такого жовтого відтінку, то цей тональний, на жаль, не для вас. Але найкраще протестуйте його у Єві, тому що там є і 401 відтінок, і 402. Подивіться, як він на вас виглядає, а вже потім думайте, купувати чи ні. І його ціна, на хвилиночку, на секундочку, 140 гривень.
Класний тональний за 140 гривень, де ви таке можете знайти. Останнім часом все, що я купую на осліп, саме з тональних, вони найкращі. Цей від Lamel, мій від Eveline, ось той Better Than щось там. І від Seventeen я їх купила на осліп, і вони виявилися найкращими у житті. Саме цей тональний, він ідеальний саме на таку осінь-зиму. Влітку, в теплу пору року, я б з ним би точно не хотіла ходити, тому що він для мене був би защільним. На шкірі він не фіксується намертво, тому якщо ви будете отак торкатися, щось там йорзати, то тональний може трохи сходити. Тому якщо ви такого не любите, то краще зафіксувати пудрою. Я як людина, яка пудру ненавидить, але використовує їх тільки на відео, в житті не фіксую, а зараз на відео доведеться зафіксувати, тому що ви мене будете бачити жирним млинцем. Що ж до тонального, то мені подобається, як він в мене виглядає на обличчі десь годин протягом 4, можливо, трохи 5, але потім він трохи починає зізморщуватися, він починає трохи як зсушувати мою шкіру, тому цей тональний я використовуватиму тільки якщо кудись там виходитиму на якусь подію, де я знаю точно, що я буду десь протягом 4 годин. Якщо мені потрібне щось протягом довшого часу, щоб я весь день була гарна і неймовірна, тоді я використовую ось той від Seventeen або ось той від Eveline. Після тонального я купила ось такий консилер від Kiss Beauty. У мене це в 01 відтінку Natural Beige, і я його купувала у магазині Шик і Блиск. Я пам'ятаю, коли раніше, можливо, роки півтора тому, я купила була цей консилер, і він мені нереально сподобався. Я його купувала влітку, я пам'ятаю, що він мені там гарно все перекривав, я наносила його без тонального на чисту шкіру, просто замазати свої синці. І коли я побачила була цей консилер у магазині, він ще й тоді коштував щось гривень 50, коли я його купила, я вирішила, о, круто, куплю, спробую, подивлюся, чим я користувалася півтора роки тому, вам про це розповім. Але, по-перше, цей консилер, він трохи жовтенький такий, і він мені підійде саме під ось цей тональний засіб від Lamel. По-друге, я не знаю, як він раніше мені подобався, але зараз я бачу, що він мало що перекриває, тому що якісь сильні синці він вам точно не перекриє. Це такий легесенький консилер із жовтеньким відтінком, і коли ви його розтушовуєте, то ви можете побачити, що такі синці він трохи як вуалькою перекриває, але якісь уже прищики, почервоніння він перекривати не буде. Для мене це ідеальний варіант, хороший варіант саме на літо, коли в мене шкіра така трохи з засмагою, коли я не хочу використовувати тональний засіб, а легесенько прибрати свої синці, тоді його використовувати ідеально. Але якщо б я хотіла з ним ходити взимку, так восени, ні. Це трохи не для цього консилер. Kiss Beauty – це у нас Китай, але що мені тут найбільше не сподобалося, це його об'єм, тому що тут всього-навсього 4 мл. Я пам'ятаю, що тоді він у мене був закінчився зі швидкістю світла, але раніше я ще не знала, що можна прибирати стопери в консилерах, і якщо ви його приберете, то там ще буде купа цього Цієї вашої маси, але тепер я знаю, що якщо він в мене почне закінчуватися, то обов'язково приберу ще той стопор і звідти все до останньої краплинки вимажу, вимазюкаю. Непоганий консилер, якщо ви його побачите, то можете спробувати. Також я бачила, що в Шик і Блиск на них були навіть тестери, можна спробувати. Але якщо б я обирала між цим або ось тим моїм улюбленим від Eveline, то, мабуть, все-таки побрала Eveline. Трохи припудрюся неулюбленою пудрою від Patricia Ledo, яка гарно виглядає першу годину-дві, але потім вона жахлива. Але щоб вам не виглядати такою масною, то варто припудритися. На жаль, я не знайшла для себе ніяких крутих ні хайлайтерів, ні рум'ян, але я вже побачила ті, які я хочу замовити від Revolution, і сподіваюся, що найближчим часом замовлю і хайлайтер, і рум'яна від Revolution. Єдине, що я для себе знайшла, відкрила, це свою стару палетку. Ось така красуня від The Balm, і в ній є і рум'яна, і хайлайтер, і бронзери. У нас тут є троє рум'ян, є бронзер, є хайлайтер, і тут такі тіні. Чесно, я її купувала, мабуть, років 5 тому, десь так. І з того моменту я нею трохи покористувалася і забула. А це я її знову щось побачила і вирішила докористуватися уже хайлайтером і докористуватися рум'янами, зробити такий project pan. Якщо вийде, то, можливо, я навіть всю цю палетку використаю. І тут для мене є відтінок рум'ян, який відкрився для мене неочікувано. Це ось такий, мабуть, Down Boy. Я ним почала постійно користуватися, так само, як і ось цим Mary Lou. До цього влітку я обожнювала рідкі рум'яна, рідкий хайлайтер, але як тільки настала осінь, одразу все в моїй рутині б'юті змінилося. І обов'язково свій осінній макіяж я вам зніму і покажу, що ж у мене там змінилося. А поки що трохи додам цих рум'ян і хайлайтера. Ще я була бачила рум'яна і хайлайтер від Colour Intense. Давно я їх вже була побачила, коли я купувала ось той консилер у Шик і Блиск, там були ще рум'яна і хайлайтер від Colour Intense. Але я їх протестувала, бо там ще були тестери. Якось вони мені не сподобалися, то я їх і не купила. Ще й і рум'яна, і хайлайтер коштували щось гривень 150. На 150 гривень мені це точно не сподобалося, бо хайлайтер якийсь такий не дуже, рум'яна, можливо, то такий в мене відтінок був, але вони теж якісь такі напівпрозорі, з якоюсь масляною плівкою, я таке ненавиджу. І я знаю, що восени і взимку я таким точно не користуватимусь, тому я якось їх проігнорувала. А ось таку красуню для себе пригадала, відкрила і почала нею користуватися. До речі, у цьому хайлайтері в мене скоро буде денце, чому я надзвичайно рада. От ще трішки його повикористовувати і вже буде денце. Я людина, яка схиблена на усіх project пенах, я обожнюю дивитися таке відео, але чомусь я ще досі цього не зняла. Не знаю, вам було б цікаво побачити в мене project pen, як я добиваю якісь свої старенькі штуки, ті, якими я не користуюся, чи вам такий формат взагалі не заходить. Чомусь дивитися я це люблю, але самій добувати косметику якось трохи важко. Трохи хайлайтера ще сюди на вуста І на носик, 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 носик. Поросячий носик має бути із поросячим блиском. Поросячий шикий блиск ми з вами зробили і переходимо до брів. І тут в мене аж дві нові позиції. Олівець для брів і гель для брів. Розпочнемо із такого олівця від Glambee. Ви знаєте, що я взагалі не люблю Glambee, але цей олівчик, він підкорив моє серденько, тому що він трохи чимось нагадує мені олівчик, відомий від Benefit, такий трикутний. Він також має таку трикутну форму, ним зручно і промальовувати волосинки одним таким реберцем, і зручно заповнювати усю брівку, якщо ви будете повністю натискати вашим трикутничком. Також позаду тут ще є щіточка, але чомусь мені ця щіточка взагалі не зайшла, тому що вона має трохи дивну таку форму. Спочатку вона йде така тонка, а потім до кінця вона ширшає і ширшає. І чесно, мені такою щіточкою не зовсім зручно промальовувати мої волосиночки, не промальовувати навіть, а прочісувати мої волосиночки, тому що коли я користуюся ось тим олівчиком від Eveline, то там щіточка, вона така тоненька, і ці волоски, вони рівномірні щетиночки. А тут все трохи зовсім інакше, і це мене трохи бентежить, тому що не завжди мені якось зручно цим всім ділом собі брови розчесати. Перед тим, як малювати брови, я їх спочатку прочісую, ставлю свої волосюлі, а вже потім починаю там, де мені не вистачає брів, домальовувати іншим нашим боком, самим олівчиком. Я його купувала зі знижкою, він коштував 60 гривень, але тут 4,5 грамів, а в ось тому олівчику від Eveline 6 грамів. Тому цей олівчик, він швидше закінчиться, але якщо ви любите, щоб вони швидше закінчувалися, то це саме для вас. Єдине, що я обрала, була 01 відтінок, мені сподобалися 01 і, певно, 02. 01 він такий трохи темний, і під мої такі жовто-біле волосечко цей відтінок трохи затемний. Але якщо ви любите такі темні відтіночки, то ось цей 01 саме для вас. Якщо я хочу промалювати якусь волосню, то я беру одне реберце і починаю ним ось так промальовувати. Я не скажу, що цей олівчик найм'якший у моєму житті, але все ж таки він м'якший за олівчик від Vivienne Sabo, на який чомусь раніше всі просто там кип'яточком. Кип'яточком ви зрозуміли, що робили. Цей олівчик буде м'якшим, але він не м'якший за мій улюблений від Eveline. Промальовувати брови діло інтимне, тому, якщо можна, ми з цим олівчиком усамітнимось. Цей олівчик більш восковий, з ним все одно легко працювати і мені подобається ним промальовувати брови. Для мене це навіть таке поєднання трохи олівчика, певно, із помадкою. Цікавий вибір, і він мені навіть трохи кращий, ніж ось той відомий олівчик від Benefit. Benefit. Benefit, Benefit, Benefit. Гель у мене від Eveline, ось такий Brow and Go. Зверніть увагу, там є такий якийсь дуже довгий, цей коротший. Беріть коротший, тому що той, що довгий, він якийсь взагалі жахливий. Яка в мене одразу претензія до цього гелю для брів? Це його щіточка, тому що вона трохи може підцарапкувати мої брівки, а я таке не люблю. Але те, як ця штука тримає мої брови, і те, що вони з цим гелем не виглядають ніякими не білими, без прозорої плівки, це не може мене не тішити. І це перший гель для брів, де мені не потрібно залишки цього гелю з перших нанесень наносити спочатку на руку, щоб не переборщити, а потім уже на брови. Чесно кажучи, після ось того від Colour Intense я в цей гель закохалася. Але він тримає мої брови десь години 4. Має такі трохи густі брови, з ними, чесно, трохи важко, тому 4 години для мене це нормально. Взагалі я хочу перейти на воск для брів, спробувати для себе саме воск для брів, для моїх таких тяжких, неслухняних брів. Якщо ви користувалися якимось крутим воском, то обов'язково про це напишіть, розкажіть. Зайчик коштує 85 гривень на мейкапі, в Єві він дорожче. Брови ми з вами зробили, це, як завжди, якась дика, ця нормальна. Колись я навчуся впоратися із цією бровою, я вже тренуюся, чесно. У нас з вами буде таке приборкання цієї брови. І тепер ми переходимо до наших чудових оченят. І тут я вам хочу показати просто must-have цієї осені, те, що я знайшла і не хочу нікому віддавати, і те, що я побіжу бігом у Єву скуповувати в інших кольорах, поки вони ще є. І якщо вам цікаво швидше дізнаватися про всі мої косметичні новинки, читати якісь про них відгуки, то можна підписатися на мій інстаграм, який є завжди у описі до цього відео. Така я маркетологиня прорекламувала свій інстаграмчик, але насправді я там просто хочу сьогодні почати рубрику «Один день, один відгук» на будь-що, щось може бути для волосся, догляд, мій новий догляд, який я вам покажу у наступному відео. Тому якщо вам цікаво, то доєднуйтеся і слідкуйте за мною. Ще й там я буду під вашим пристальним оком. А моя знахідка number one – це ось такі кремові тіні від Glambee у мене у 01 відтінку. Як же довго я шукала цей 01 відтінок, тому що я в багатьох Євах його бачила саме тестером, але щоб знайти його в наявності, це було такою величезною проблемою. В Києві біля себе я його була не знайшла і знайшла була в Бецику. Я щаслива, що не всі люди були ще це діло розібрали. І це неймовірні кремові тіні. Це така зміна кремовим тіням від білоруських брендів.
І коштували вони 50 гривень. Я наношу ці кремові тіні ось так з аплікатора одразу на повіку. Беру ось такий пензлик, бочкоподібний, але трохи із ворсом. Ви ще можете побачити, що він трохи брудний, бо він в залишках цих тіней. І просто починаю ось так їх розносити. Це матові кремові тіні, які ви розносите, вони у вас застигають і можна з ними ходити протягом дня. Вам навіть не потрібно додатково фіксувати їх чимось, якимись іншими тінями, якщо вам сподобається цей відтінок, бо вони просто максимально стійкі. Я з ними ходжу протягом дня, можу зранку нафарбуватися, ввечері йти змивати макіяж, а вони досі на місці. Взагалі ніяк в зморшечки не западають. Це і чудовий самостійний продукт, і це ще чудова така база під ваші тіні. Ідеально тушуються, їх можна розтушувати там секунд за 20, єдине, що я тут зараз і говорю, і намагаюся розтушувати, але за 20 секунд розтушувати і побігти на роботу, або за 20 секунд розтушувати, нанести якусь поверх блистючку, хайлайтер і бігти – це щось нереально. Це така економія вашого часу, ви собі не можете уявити. Там ще є різні відтінки, і також я бачила їх у блискучих відтіночках, такі сатинчики, але я ще чомусь не взяла. Можливо, тому що в мене тоді не було грошей. Як не було грошей? Я просто заходжу тепер в Єву і ставлю собі ліміт. Можна використати чи витратити от стільки грошей, все, більше не можна. Тому що якщо я такі ліміти не буду собі ставити, то я вам буду показувати всю Єву. Я скуплю всю Єву і всю вам її покажу. Треба економити. І ось так я можу вже кудись піти. Або якщо мені хочеться більш чогось сяючого, я просто ще нанесу блистючку. І тепер я хочу показати вам ще одну свою таку нову помічницю. Це буде глітер. Глітер від Colour Intense. Купувала його за 55 гривень. У мене у відтіночку 103-му, але насправді там є купа різноманітних відтінків. Ось тут ви можете побачити. Я хотіла купити всі ці відтінки, просто всі, але потім така: зупинися, нам потрібно протестувати цей один, подивитися, який він, а потім уже скуповувати всі інші. Я ще не бачила, щоб глітери так намертво трималися. Він просто фіксується і все. І він у вас тримається до кінця дня. Я його і наносила і у внутрішній кутик ока, я ним і стрілочку вимальовувала, я його наносила і на нижнє повіко, і завжди він в мене гарно тримався. Це такий яскравий, прекрасний акцент, що я, чесно, хочу, щоб ви до них придивилися. Тут у нас 4 мл, і я думаю, що цього глітера має вам вистачити надовго. Тим паче, я знаю, що багато людей рідко користуються глітерами, тому на рік вам має вистачити. Хоч сонечко від нас і сховалося, але ми з вами додамо цей сяючий глітер, і все стане яскравим. Але він смердить. Я до цього не помічала, що він смердить. Він трохи смердить. О, він не трохи смердить.
Він гарно смердить, але він такий гарний, що йому це смердіння можемо пробачити. Я хочу його додати скрізь, просто скрізь, але ні, не можна. Потрібно сконцентруватися і обрати одне місце, куди ми додамо. Вирішила додати його на нижню повіку, аплікатором зробила крапочку і вже пензликом будь-яким, краще плоским, починаю це розподіляти. І такий гарний рожевий акцент у нас виходить. Якщо ми ще з вами додамо віки, то буде просто вау, мега супер круто. Але обережно зі слизовою, тому що все-таки це у нас глітер і не потрібно, щоб ці частиночки потрапили вам до ока. Colour Intense, я ще не зрозуміла, чому в мене немає від вас подарунків. Я так рекламую, так само, як і Ламель, а подарунків ще немає. Але нічого, я сама собі можу все купити. Краса, реально краса. Війки, переходимо до війок, і це моя знахідка, яка коштувала 20 гривень. Це така зелена туш від Glambee Color Hypnotic. Я купила була зі знижкою, коли вона коштувала 20 гривень. Точно були кольори блакитний чи синій, жовтий і ось такий зелененький. Я взагалі до цього цю туш наносила лише як акцент на нижні повіки. Єдине, що щіточка не зовсім зручна, тому що вона така велика і нею наносити на нижні повіки туш трохи важко. А на верхні повіки я цю туш ще ніколи не додавала, тому в цьому відео ми з вами спробуємо це зробити. На нижні повіки без ніякої бази, без нічого, ця туш передавалася реально класно, але зараз на верхніх, а ні, теж передається добре, навіть без баз. Я не знаю, чому на ці туші була така шалена знижка, тому що до цього вони коштували 120 гривень, тепер вони в Єві коштували зі знижкою 20, якісь обмани, але я купила. Туш, як і усе від Glambee, воно смердить, але це фіолетове пакування з таким орнаментом, візеруночком мені реально подобається. Це хоч і туш від Glambee, але вона не осипалася. Я її фарбувала на нижній вії, і в мене нічого звідти не посипалося протягом дня, де я ходила і зі спекою, і їла, і намагалася трохи вмитися. Що б я не робила, вона трималася і не опадала, не осипалася, не розмазюкувалася. Ви можете подивитися, як вона виглядає на верхніх віях. І додамо її ще на нижні вії. Це вже буде зробити важче, тому що, звісно, ця щіточка не для нижніх. І такі кольорові війки у нас з вами вийшли, і на ці кольорові війки вийшло навіть сонечко. Дякую тобі, сонечко, що помітив таку нереальну і неземну красу. І переходимо до вуст. У цій категорії вуст я знайшла два бестселери. Два. Покажу вам те, що в мене знаходиться на другому місці мого рейтингу знахідок. Тінт для вуст із магазину «Копієчка», який я купила за 40 гривень, чи навіть 35, Чи навіть за 30. Певно, за 30, тому що в той день була якась акція, і я його купила за 30 гривень. Це такий бальзамчик прозорий, але він навіть зелений, який ви наносите на ваші вуста, і вони стають поросячими. Подивіться, які в мене зараз вуста, який ось тут у нас колір зелений в цьому тюбику. І що тепер станеться, коли я нанесу це діло собі на вуста? Я тільки починаю наносити, і вони вже миттєво стають рожево-поросячими. Подивіться, наскільки вони яскраві і соковиті. Якщо вам не подобається ось цей блиск, то його можна прибрати за допомогою серветочки, і тоді у вас просто залишиться тінт, який вам не буде відбиватися ні на ваше волосся, нікуди. Серветочка в мене тут в моїй чудовій сумці. І цією серветочкою прибираю блиск. Ось такий рожевий тінт у нас залишається, і тепер волосся точно ніяк не прилипає. Єдине, що воно вже почало застрягати в мене у роті. Нічого не липне, нікуди воно не відбувається, і ви йдете така гарна і красива із блиском, який коштує 30 гривень. Якщо ж такий яскравий варіант не для вас, і на осінь, і на зиму ви хочете якусь помаду, дівчат, я знайшла просто розрив. Я знайшла мега розрив, який коштував 50 гривень. Помада блиск від LCF. З одного боку, це у вас такий блиск, який, чесно, я б не назвала блиском, а я б назвала це навіть бальзамом, тому що він більше як піклується про ваші вуста. В нього така трохи масляна текстура, це не зовсім такий липкий, той жахливий бальзам, це те, що я хочу наносити щодня, щовечора і просто постійно. І ще тут такий аромат цукерок, що просто неможливо втриматися. Я хочу його їсти. Я не хочу його наносити на уста, я хочу його з'їсти. З іншого боку, це в нас такий футлярчик із ось такою помадою. У мене це 06 відтінок, і в мене колір цієї помади, він такий рожевий, рожевуватий, як то кажуть, ось та пилючна трояндочка. І ще із цієї серії мені надзвичайно сподобався 05 відтінок, це такий нюдовий відтіночок, і 01. 01 то такий трохи коричнево-рожевий відтінок із блискітками. Ці блиски вони є в Єві, тому якщо вам такий формат зайде, підіть в Єву, протестуйте. Там є, здається, 8 аж відтінків, і на всі 8 відтінків, принаймні в моїй Єві, тестери були. Це щось, це розрив. Я почала користуватися нею 24/7. Ви уявляєте, я як людина, яка ненавидить помади, я обожнюю блиски і нічого крім блисків, почала користуватися постійно 24/7 цією помадою. І так, мене, до речі, просили зняти відео про всі мої блиски і, можливо, помади, які в мене є, то обов'язково це відео також чекайте. Але ось це якась знахідка номер один. Можна нанести лише блиск, можна нанести лише помаду, але мій найулюбленіший варіант – це коли я спочатку наношу блиск, який трохи так зволожить мої губи, підготує їх перед помадою, а потім наношу цю помаду. Це сатинова помада, тут немає матового фінішу, і вона гарно виглядає на вустах. Навіть коли ви трохи поп'єте каву, принаймні в мене я її намащу, Потім можу випити каву, вона в мене все одно залишається. Звісно, якщо я там гарненько поїм, смачненько, обітруся, цієї помади вже не буде, але вона буде лежати в мене в сумці, і з таким об'ємом вона величезна. Це мені реально років на 5, тому що я помади ненавиджу, але з цією я почала щодня мазюкатися цією помадою. Тому я наношу і показую вам той варіант, який я люблю найбільше. Багато хто мені в Тіктоці писав про те, що це взагалі такий формат, що ви спочатку наносите помаду, а потім цей блиск. Але, чесно, мені так не подобається, тому що на цей блиск, якщо ви його спочатку нанесете, потім ваше волосся буде сильно налипати. А от коли ви спочатку наносите блиск, він більш такий як догляд, а потім цю помаду взагалі ідеально. Я наношу на цей тінь, тому що навіть якщо я піду тінь зараз міцеляркою відмивати, навряд чи він відмиється так добре. Нанесла цей блиск, чекаю десь хвилинки 3 і буду наносити помаду.
Котики-моркотики, чому ж ви мені не сказали, що кінець цього відео в мене не дозаписався? Ми з вами після того, як я подивилася свої результати, нанесли ось таку помаду від LCF. Наносила я на блиск, але не просто так вазюкала, а наносила аплікативно, ось так. Ти-ти-ти-ти-ти. Тоді у вас виходять гарні соковиті вуста. І з'являється більш натуральний ефект помади. Саме ось так, ледь прибиваючими рухами, мені найбільше, мабуть, подобається наносити будь-які помади. І ось така краса в мене вийшла, я вже встигла свої ось ці русалки, незрозумілі зелені луски познімати. І ви можете оцінити мій такий незвичний сьогодні макіяж, тому що в нас і трохи глітера, і зелена туш, яка виглядає трохи незвично. І ось такий макіяж у нас вийшов моїми бюджетними знахідками. Якщо у вас за цей місяць також були якісь б'юті знахідки, обов'язково дайте про це знати у коментарях. Можливо, я схочу їх також купити. А я людина, яка постійно щось хоче купувати. Я вам дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам теплої осені. Якщо вона не тепла, то біжіть уже по ваші каміни, по якісь теплі вентилятори, діставайте їх, щоб вам було максимально тепло і комфортно. Якщо вам було цікаво і сподобалося це відео, то залишайтеся зі мною. Я вас цілую, обіймаю і до зустрічі у наступному відео.